Вітаю, друзі! На ремонті ось така плита. І на неї ось такий транзистор треба. А, але відео зараз буде не зовсім про це, а про те, що видає Google. А ось що видає Google по ось такому запиту. Це маркировка транзистора. Як вам транзистор? Нічого так транзистор. Далі, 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 далі. І знову транзистор. Класно Google пошук дає. Веселий такий пошук у Google. Такий лесбійський транзистор трошки виходить. Де логіка пошуку Google, я не знаю. Але вуаля, це пошук Google. Давайте я з нуля роблю пошук. <laughs> І він видає. Вже більше, правда, транзисторів видає, але все одно чередує. От так от весело. Весело, весело шукає Google транзистори. А ну розгорнути. А цікаво приглянути все. От, тут же більше транзюки пішли. Коротше, пошук Google працює чудово в дужках. Назад, усі. І знову. Воля. Google шукає. От такий веселий Google. Ладно, то таке. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, слава Україні і до зустрічі.